Чому так важливо користуватися пілінгом, да, або скрабом для шкіри голови? Я вже не раз пояснювала, розповідала і ще раз розкажу на прикладі сухої трави в саду. Якщо ви осінню не вигребли суху траву, сухе листя, то весною траві молодій, зеленій, новій буде дуже важко пробитися через той шар. Так само і волосся. Якщо ви не прибираєте ороговівші частинки шкіри, ви ж обличчя скрабуєте, тіло скрабуєте, так само і голова. Але обличчя у нас просто набуває сяючого гарного вигляду, а шкіра голови, ну, на шкірі голови, да, на самій голові починають краще рости наші волосочки. Це потрібно робити обов'язково. Плюс склад, якісний склад цієї серії, він дійсно стимулює ріст волосся. Так, все наносимо гарно.